Привіт, друзі! На огляді черговий огляд мультиметра від компанії ANENG під назвою S Z нуль два. Е, ну, почати, мабуть, треба з комплектації. Постачається в такій коробиці. Звичайна коробка для такої компанії є. Інструкція, як зазвичай, китайською мовою. Дуже цікаво розглядати, як вони там пишуть свої іерогліфи, і англійською мовою. Кому цікаво, почитайте, там всі технічні характеристики. Може, в принципі, хтось зробив зауваження, що це важливо, тако коротенько прогорнути, що хочете, переглянути, що він вміє, що він має, які особливості. Але всі технічні характеристики можна переглянути, пройшовши за посиланням в описі до цього відео, де саме можна буде і купити даний мультиметр. І так, все зрозуміло, інструкція живиться від двох батарейок типу А А. Виглядає досить гарно і приємно брати в руки. В нього корпус такий прорезиновий, м'ягенький, здається, що якщо він навіть впаде, з ним нічого не трапиться. І доволі він товстенький, але легенький, я би сказав. Тобто вага в нього маленька. Що є? Звичайно, є клеми для підключення щупів. Є такий щуп термопара. Мабуть, навіть перевірю, бо ні разу мені щось не приходило в голову його перевірити, як він працює. Цей мультиметр має аж дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять відліків. Це доволі, ну, як для професійного. Від непрофесійного і низькою ціною його відрізняє, можливо, не то, що не від професійного, низька ціна йому саме, мабуть, за екран. Тут звичайний ел ес ді-екран, який в темноті, в принципі, мабуть, не дуже добре видно, хоча тут є підсвічування екрану, можна включити, зараз включимо, побачимо. Але, на мій погляд, цілком гарна штука за свої гроші. Коштує він фактично в два рази дорожче, ніж зараз сучасних новомодних тих екранів. І забув, як вони називаються. І мені здається, що даний екран менше споживає електроенергію, тобто батарейок в ньому на довший час вистачить. Можливо, я помиляюся, колись в майбутніх відео я зніму споживання, скільки міліампер споживає от на такому звичайному ел ес ді мультиметр з ел ес ді екраном і, і мультиметр з тим сучасним екраном, який видно, ну, краще мови нема краще, але він коштує в два рази дорожче. А це робочий інструмент, який може впасти, розбитися і доволі буде шкода. Ну, це моя думка. А за таку ціну будемо ми до нього відноситись як саме до робочого інструменту. Так, по комплектації термопара, щупи, щупи. Щупи доволі приємні так само, м'ягенькі цей дроти.
Е, можна включити. Давайте почнемо, почнемо, мабуть, з термопари. Тобто, як воно працює. Включимо. Ось так він виглядає в включеному стані. Є, бачите, режим автовимірювання і зразу ж показує температуру. Зручно. Попробуємо ми температуру поміряти. Я тіло візьму, тобто це можна води поміряти температуру, там, чи молока, чи ще якоїсь кислоти і так далі. От він показує зразу ж сопротивлення, тобто мені опір вимірює, тринадцять Ом показує. А нам треба перейти, мабуть, як я розумію, в режим вимірювання температури. Кнопкою Sel ми можемо вийти з автоматичного режиму і вибрати необхідний нам. двадцять вісім показує оцей датчик. Якщо я до нього двадцять сім, попробую я до нього доторкнутися. двадцять дев'ять, бачите, як зразу пішло швидкий ріст. Ну, тридцять, тридцять один температура в мене в руках. Це я тримаю датчик, затиснув. Міряє температуру, як бачимо. Давайте ще попробую поміряти. Так само в коментарях до відео кажуть, хоча б якийсь діод там, чи перевірити, чи, ну, напругу на батарейках я вимірюю. Обично мені саме цікаво міряти в режимі авто, автоматичному, коли мультиметр сам визначає, що він міряє. Ну, на мій погляд, дуже все-таки зручно, що не треба кожен раз перемикати там, що ви думаєте, що ви вимірюєте опір, струм чи напругу. І так, давайте почнемо з з напруги. Самий простий, у мене є дві батарейки. Одна батарейка, точніше, один акумулятор. Акумулятор має бути один і два, можливо, він і розряджений. Давайте побачимо, розряджений, не заряджений. Що показує? Поки один двадцять вісім заряджений акумулятор у мене, хорошо. Батарейка має бути півтора вольта. один п'ятдесят чотири з одного боку. Давайте поміняємо полярність, що він теж определить. Показав мінус один п'ятдесят чотири. Все добре, є з батарейки. Самий страшний для мене був колись це тест, коли в розетку я буду такі самі щупи в автоматичному режимі. Ну, я вже доволі звик, пробую в розетку. В розетку щось показує, він не те. Давайте я зніму просто, на щупах є отака штука, може я погано контактую, оце я зняв. Зараз попробуємо, що в розетці, яка напруга у нас. Показує двісті двадцять і показує частоту, як ми бачимо. І червоне, що небезпека. І бачите, внизу частота на двісті двадцять два. Ось така в мене напруга в розетці. Так, далі цей тест пройшов він успішно. Бачите, отакі колпачки можна вдягнути для безпеки. Мені здається, вони трошки заважають мені виміряти. Що в мене є ще сьогодні, щоб виміряти і показати вам роботу цього мультиметра?
Ще хочу сказати, що мультиметр це дійсно самий дешевий, мабуть, серед з такими технічними характеристиками. Ну, з недоліків ще скажу все-таки цей екран. Хоча, подивіться, ну, під якими кутами його видно. Звісно, в порівнянні з сучасними тим Е Т Б, якщо я не помиляюся, екранами, то він програє, але... А, підсвічування, до речі, давайте увімкнемо підсвічування. Так, це я увімкнув його. Да, це, бачите, оцю кнопочку натиснути і утримувати. Ось таке включається підсвічування. Ну, так собі підсвічування, не дуже. Я би сказав, до речі, це якщо коротенько нажати, то це hold. Тобто ми зафіксуємо показники. Наприклад, міряємо напругу, і нам треба їх зафіксувати. Натиснули короткочасно, hold, hold і показник, так сказати, замряв. Зараз теж можна це перевірити. Тут є ліхтарик, вже я пішов, ліхтарик. Одно, одно легеньке нажать натискання. Ну, ліхтарик тут ні о чому, м'яко кажучи, що він світить, що він є. То взагалі, в цілому, китайських чомусь, ну, все влаштовує, все подобається в цих мультиметрах, особливо компанії ANENG, але ліхтарики, ну, завжди такі в них, що е, ну, не, не ліхтарик, а для чого вони роблять, невже не можна дійсно поставити гарні світлодіоди, які би світили. Але, але тоді, мабуть, буде сідати швидко батарейка чи ще щось. Ну, ставиться такі, аби було, називається. І N C V це, мабуть, безконтактне визначення напруги. Довше, мабуть, треба потримати. Так, попробую зараз піднесу до якоїсь дроту підключеного. Зараз я не підготував зарані. Ну, ось я тако візьму, у мене тут є трохи коротенький він, ось тут, о, щоб було бачити, не достаю трошки я шнуром. Чи він виключений, чи що? Я веду, може там немає. Попробую я ще разок. Ну, так от, до, тут загорається червоним екран і, і блимає, що показує, що є напруга. Тобто безконтактне вимірювання, показування напруги теж є. Це у цьому режимі N C V. Ага, ліхтарик. І натиснути, вернутися в режим авто. Що я ще можу виміряти сьогодні? Давайте попробуємо. У мене є світлодіодик отакий, я його <laughs> видолубав з якогось пристрою. Тут є перевірка світлодіоду. Що тут, до речі, ще є перевірка, яка? Ну, це в режимі авто. Якщо в режимі ручному опір міряє, до речі, опір можна попробувати поміряти, у мене є. Давайте з опору почнемо. У мене є ось, е, як це називається, трансформатор, і на обмотки його можна поміряти, я думаю, опір. Отако я поставлю за цим, щоб було видно.
двадцять шість Ом показує. Це в режимі, так сказати, ну, ручному. А давайте перейдемо в режим авто, що він покаже теж. Авто так само міряємо опір. Як він? двадцять п'ять. Теж показує, все нормально. З опором, як бачите, все добре. Так, світлодіодик я вже загубив. Загубив, мабуть, де я його дів. Хотів перевірити діоди. Тут є режим перевірки діодів. Я підготував. Ага, ось оцей діодик. У мене ось о діод, отакий о. На камеру ближче покажу. І зараз перевіримо. Чесно кажучи, я не дуже знаю, як діоди перевіряти. Ну, так як я продаю, мушу розбиратися. Ось я бачу діод намальований, це я знаю, і попробую. Тобто треба в одному, так сказати, направленні має щось відбуватися, в іншому ні. Пробуємо в такому направленні, показує якийсь опір, показує, там не можу зафіксувати незручно. Щось. Ні, він показує, мабуть, не опір, а вольт, мабуть, падіння напруги одна ціла вісімдесят п'ять вольт. Вольт світиться. А тепер міняю щупи полярність. І так само притискую. І, мабуть, що мені повинен, нічого не повинен показати. Так і є, нічого показує, нуль падіння. Значить, мій світлодіод працює. Чому я безмежно радий. Радий, що виходить щось більше перевіряти і показати. Ще я виколупав з того пристрою поломаного ось такий. Ну, я думаю, можливо, я помиляюся, але мені здається, що це, як це воно називає, конденсатор. І ми можемо попробувати поміряти ємність. Так само попробую о, в ручному режимі і в режимі авто. Міряємо в ручному режимі, що він покаже. Бігає, незручно тримати. Цей конденсатор дуже маленький. Показує десять нанофарад. десять цілих сімдесят п'ять. Так, хорошо. А, попробуємо далі. Який ще режим? І попробуємо той саму ємність. Це силу струму міряти в режимі ді сі, це прямий струм. Режим струму виміряти змінний струм. Це режим Live, типа просто щупом перевіряти наявність напруги високої, тобто двісті двадцять вольт. Це температури зміряти. І знову вернулися в режим авто і поміряю в режимі авто, так само поміряю конденсатор, що він покаже. Я, мабуть, погано торкаюся, дуже незручно. Він може не показати в режимі авто, бачите, таку ємність. Бачите, він показує оми, тобто в режимі авто треба перемикати. Знову ще разок перемикнемо на ємність.
десять нанофарад. Можливо, я помиляюся, це сопротивлення, резистор, але мені здається все-таки, що це конденсатор. Як бачимо, конденсатор такої ємності в режимі автоматичному він не поміряє. Треба вручну перемикатись. Ну, ось такий прилад, на мій погляд, е- цікавий дуже ціною. Раз. Корпус зручний, приємно тримати. Мабуть, що при падінні нічого з ним не буде. Ну, краще, щоб він не падав, але з іншого боку, не так він дорого коштує, щоб його дуже сильно шкодувати. Ще з недоліків скажу, дуже слабенький ліхтарик. Він є тут, але він. Так, це я не те включив. Де тут ліхтарик? Ось тут ліхтарик. Ось. Він є, але що він є, що його нема, <laughs> можна було б і без нього. А в цілому, за такі гроші, це ну, реально крутий мультиметр для повсякденної роботи. Тому, кому потрібно саме для роботи, а не для понтів, як кажуть, то це буде незамінна річ. Так що, хто, кому потрібна така штука, можете перейти за посиланням, де його можна купити в моєму інтернет-магазині. На цьому буду закінчувати. Що не розказав, що не за... Пишіть в коментарях свої побажання, свої зауваження. Я не електрик, ще раз повторюсь, я просто показую те, що я продаю. І заодно і вчуся, сам навчаюся, щоб мої огляди були більш інформативними та цікавими для вас. Саме навіть не те, що цікавими, а потрібно, щоб ви могли, подивившись мій огляд, зрозуміти, чи потрібна вам ця річ, чи не потрібно, щоб не купували, як то кажуть, кота в мішку. Слава Україні і чекаємо нашої перемоги. До зустрічі!